Друзі, привіт-привіт! Це Кременець, і сьогодні знову всі дороги ведуть в панораму. А ви знаєте, що таке бездрик? Або хто такий бездрик? Я вам скажу, це народна назва такої класної комахи, яка науково називається сонечко. Але ми сьогодні не про того бездрика, ми про бездрика, який вже традиційний у Кременці. І дуже багато сил, зусиль і настрою до цього бездрика докладає Сергій Яросевич. Привіт, привіт!
Мої вітання.
Це Кременець. Сергію, що у нас за бездрик?
Бездрик — це, в принципі, літня комашка, яка приносить, Боже корівка, сонечко. Ось воно таке сонячне і, в принципі, в нас є зимовий щедрик, а дуже співзвучний є бездрик і є актуальний як комашка, як по своїй подобі. Забіг у нас вже щорічний, благодійний. Ми чергове збираємося показати гостям звідусюди Львів, Київ, Рівне, Луцьк, наш файний Кременець. Заодно зібрати кошти для 80-ї роти вогневої підтримки. Там є певні запити, які ми хочемо закрити. Я знаю, що кременчани завжди долучаються до зборів і швидко закривають.
Так.
Тому сьогодні, до речі, в нас сьогодні також біжать курсанти Національної гвардії.
Я бачу дуже багато людей в одностроях. Ну, мається на увазі верх однаковий.
Так, це курсанти, випускники і викладачі, які долучаються. От завдяки нашим партнерам, завдяки Кременецькій міській раді, завдяки Горганам, завдяки Панорамі. Ні, вони мають можливість безкоштовно.
А скільки взагалі учасників в цьому бездрику?
Близько 150 цього разу. Близько.
Буде призовий фонд, грамоти, нагороди.
Так, будуть кубки, будуть нагороджені від наших партнерів. Він, правда, не буде прям такий помпезний, тому що наша основна задача зібрати кошти, але все одно будуть кубки, будуть медалі і будуть подарунки.
Угу. А можливо, якась така буде родзинка, хтось наймолодший, ви вже знаєте, десь якась...
Ні, не знаю. Я знаю, з родзинок є таке, що вони будуть пробігати по ботанічному саду, і там в них буде, чекає холодний душ. От в таку спеку.
А вони знають вже про холодний душ.
Оце, ну, хто знає, хто не знає.
А у якій порі стартуємо?
О 10, 10, 10, 20 зараз.
Буде звідси старти.
Так, так.
Добре, тоді я йду знайомитись з учасниками. Дякую, дякую. Ну що ж, друзі, ви зрозуміли, що бездрик – це така народна назва дуже гарної сонячної комахи. І дуже круто, що саме так назвали цей благодійний забіг, бо справді сонечко це ж добро, це ж така радість. Але разом з тим, ви бачите, яка ця комаха наполеглива. Я от перед тим, як включитися, бачила у різних там вікіпедіях Там найбільша така перевага цієї комахи, що вона наполеглива, вона йде до своєї мети, так само точно, як і ці учасники, котрі сьогодні будуть бігти. До речі, хочу вам сказати, що тут є, звісно, намагання, бажання перемогти, але переважно ці люди стараються бігти ради того, щоб донатити. Андрій, о, привіт, привіт! А ну давайте я вас запитаю два слова. Дивіться, це Андрій Манзій, і буквально вчора я запостила про те, що ви давали інтерв'ю спортивним журналістам. Я думаю, що можете дати і тут. Ви будете бігти чи ви волонтер?
Ні, я волонтер, я допомагаю.
Ага. А скажіть, будь ласка, ну, санний спорт і біг, це ж воно теж, ви ж коли займаєтесь, тренуєтесь, правда?
Все пов'язане. Спорт завжди єдиний.
Я вас вітаю на рідній землі, бо ви десь не встигаю за вами слідкувати.
Дякую.
Друзі, це Андрій Манзій, а це Андрій Станіславенко.
Дякую.
Привіт, привіт.
Доброго дня.
Андрій Володимирович, а ну давайте деталізуйте, ну, що це таке і які наші от місцеві учасники.
Сьогодні у нас благодійний забіг, називається «Бездрик», третій, він же по рахунку у нас проходить. Такі самі забіги у нас проходять на нашій Кременецькій громаді в панорамі в січні «Щедрик». Дуже приємно приймати зі всіх куточків України всіх спортсменів, які сюди приїжджають, і навіть просто хто хоче побігати, які долучаються до цього благодійного забігу.
А ви бігали вже сам?
Бігав.
А сьогодні цей раз не біжите, будете теж волонтерити.
Сьогодні не бігаємо, да. Да. Ми волонтеримо, так як від нашого управління освіти, культури і спорту. Також допомагаємо і долучаємося до цього забігу, також і коштами долучаємося. І хочемо, щоб пройшло в нашому мальовничому місті Кременці, воно в гарній, красивій атмосфері, так як всім подобається. Сюди приїжджають всі, дуже багато людей. Тут 150 учасників буде цього разу, зареєструвалися, то я думаю, що всім сподобається. Хай приходять, хто ще не зареєструвався, чи не хоче подивитися, чи побігати.
Хай приходять.
Дуже приємно.
А от йдуть молоді люди. Привіт, привіт. Молоді люди, ви місцеві, чужі, звідки ви приїхали? Ви українці.
Доброго дня, я з Калуша.
Доброго дня. Звідки?
З Калуша.
Дуже приємно, вас дуже зараз гарно теж на вашій території, але у нас майже такі самі Карпати, правда?
Так.
Скажіть, ви вперше приїхали до нас на такий забіг? Вперше. А де ви прочитали, довідалися, звідки ви почерпнули інформацію, що таке буде?
Дізналися з інстаграму.
Угу. І вирішили зареєструватись і побігати. А вас не лякає? От, ну, в принципі, якщо ви з тих країв, то, можливо, гори і така місцевість вас не лякає. Але ви ж не знаєте маршруту, і ви от можете десь заблудитися, ні?
З яких країв? Я з Калуша.
Ну, Калуш, це ж і Калуш, і Кременець. Я маю на увазі, що у вас там гори, і вам там треба, ну, ви теж там можете загубитися десь в лісах, а так само і в нас.
Ну тут же прокладений маршрут.
Ну, ви не переживаєте, що ви десь зіб'єтеся з маршруту?
Там є позначки, так що все буде нормально.
<laughs> Я, чесно кажучи, ще ніколи не бігла, але думаю, а ви так якось слухаєте нашу розмову?
Доброго дня, я представники цих хлопців. Ми приїхали з Академії Національної гвардії України.
Ага.
Це курсанти, майбутні офіцери групи спецназу, гуманітарного факультету.
То вони точно не загубляться.
Це підготовлені хлопці, зараз будуть бігати, вдосконалювати свої навички.
Скажіть, а ви на щось розраховуєте, на перемогу, чи який взагалі тут принцип?
Ні, у нас благодійна мета долучитися до цього прекрасного чудового заходу, подякувати організаторам за цю, так сказати, подію, Учасникам, які долучились до цього заходу. Адже благодійність – це завжди добре, тим паче зараз теперішній час.
Звісно, в теперішній час будь-які донати, ми завжди кажемо нашим людям, що 10 гривень – це вже донат, 1 гривня – це донат, тому що з таких сум збираються великі, великі кошти. Бажаю успіху і удачі.
Дякую. Дякуємо. Дуже дякуємо за захід.
Привіт, Калушу.
Приємно взяти участь в такому. Дякую.
Спасибі на доброму слові. Тут у нас багато хлопців, але я підійду насамперед до цього. Ви схожі? Так, ви так задумалися, як точно, як цей герой нашої панорами. Вітаю. Давайте познайомимося. Ви звідки?
Я з міста Житомира.
З Житомира. Ви командою один?
Я команда Національної академії Національної гвардії України.
У вас є команда, а звідки ви? А скільки вас чоловік приїхало? Не знаєте, ви вперше тут в нас в Кременці?
Так.
Вперше. А ну, звідки довідалися ще? Це саме питання вам задаю?
З інтернету.
З інтернету, так, про такий захід.
Так. Так.
І ви, певно, бачили, як в минулі роки то все відбувалося.
Да.
А десь в таких аналогічних заходах брали участь? Бо були такі вже.
Ну, звісно, звісно. Так.
А де такі аналогічні заходи ще проводять?
Саме під гору, щоб підніматися. Ні, полумарафони, марафони, так, Львів, Тернопіль, Вінниця.
Ні, ну от такі забіги мене цікавить. Ага. Тобто ви це вже робили, але в Кременці вперше.
Так, так, так.
Я вам бажаю успіху.
Дякую вам. Дякую організаторам.
Дякую. А як вам наша панорама? Це я вже так хочу трішечки такої ще.
Дуже чудово, дуже, дуже релаксово та чудово.
Правда? Хочу так трішечки ще й реклами і доброго слова господарям, тому що вони завжди підтримують різні заходи, які в нас тут відбуваються, різні благодійні заходи. Хлопці, а ночували де? Ви вже тут чи приїхали щойно? Якщо тільки приїхали, то вам же ж, певно, не просто буде зараз бігти на такі далекі дистанції. На яку дистанцію будеш бігти? Привіт.
Привіт. 12,5 кілометрів.
Ти вже бігав на такі великі дистанції?
Так.
12 кілометрів – це ж багато.
Так, звісно, є.
Маєш спорядження, рюкзак, водичку, все, щоб, Боже борони, ніякий сонячний удар. Бездрик – це ж сонечко, це ж тепло і не дуже так сьогодні погода нас.
Все є.
Все є, так? А звідки?
Івано-Франківська область.
Івано-Франківськ. Хлопці, а ви звідки приїхали?
З Харкова.
Ого, з Харкова? Звідки?
Сумська область.
Сумська область. Ух ти, це так далеко. Оці два білих автобуси – це ваші? Я, до речі, на них відразу звернула увагу, на ці білі автобуси. Ними комфортно їхати таку далеку дорогу, так? Скажіть, будь ласка, а в нас ну, трохи спокійніше ж, як на ваших територіях. Але ви розумієте, що треба донатити і треба займатися благодійністю, щоб як швидше вигнати ворога. А який заклад навчальний у вас? Чи ви просто?
Так само ми разом з ними приїхали.
Так?
Так.
Угу. Ну, бажаю вам успіху і гарно провести час. Ви ж сьогодні ще не поїдете додому? Чи ви поїдете додому, то ви встигнете побачити тільки з гір наші всі місцеві такі переваги. Гарного дня, хлопці.
І я бачила, тут ще є люди, які підписували отут підписували прапор, я бачила спочатку, ну вже вони завершили ту роботу. Добрий день, добрий день, молоді люди.
Доброго дня молодим людям.
148, 145, ви вже маєте всі номерки. А звідки ви приїхали, скажіть, будь ласка?
З міста Золочів.
З Золочева, це Львівщина.
Так.
Ну, це недалечко. Бували, мабуть, вже у Кременці.
Вперше.
Вперше і як вам?
Поки гарно.
Поки гарно.
Так.
Скажіть, будь ласка, а ви знали про цей захід якось раніше? Чи це теж вперше ви от довідали?
Також вперше.
А бігти будете вперше, чи ви вже бігали?
Ні, вже не вперше. Була у Львові на марафоні, на півмарафоні, в Тернополі на.
А що треба знати, вміти для того, щоб бігти марафон? Це ж не просто отак людина встала і побігла. Треба готуватися?
Тренуватись потрібно, готуватись потрібно.
А ви займаєтесь ще якимось видом спорту, певно?
А жартувати можна?
Жартувати треба.
Літерболом займаюся.
А це дуже гарний спорт. Оцей, так? Моршинська.
Так, можна.
Ну, надієтесь, що все буде добре, правда, хлопці і дівчата? І ви теж з Золочева?
Ну, взагалі так. Ну, з Золочева приїхав, але
Ну, ми з різних міст України.
Ну, то й добре. 150 учасників, кажуть, у нас сьогодні є в нашому Бездрику. Тому буде конкуренція. Але бажаю вам перемогти.
Буде конкуренція, але ми переможемо.
Ви переможете.
Слава Україні!
Героям слава! Я думаю, що ті люди, які вже мають таку мету перемогти, вони обов'язково переможуть. Ще з тими молодими людьми хочу познайомитися, але зайду з іншого боку. Тут, коли була Україна більш-менш спокійна і вільна, то в нас на панорамі ось тут проводили різні-різні концерти. Це така гарна літня сцена. Дивіться, тут можна було побачити і відомих артистів, і не дуже, але я сподіваюся, що все ще буде. Тому що от таке майбутнє, такі люди молоді, які в нас є, от вони і заслуговують, і вони доб'ються до того, що перемога неминуче настане. Так, молоді люди, вітаю вас. Дивлюся, ви всі в однакових футболках. Привіт-привіт. То Кременець, а ви звідки?
А ми з Одеси.
А у вас однакові футболки. Ви представляєте якийсь заклад?
Тож ми військові.
Чи...
Звісно, Національну гвардію України представляємо.
А ну розкажіть, будь ласка. Ух ти, то круто.
Та, виходить так.
Національна гвардія України і приїхали до Кременця.
А саме з Національної академії.
Ух ти. Можна запитати, а як там у вас? Ну, у нас трошечки спокійніше, певно.
Там у нас поки що теж. Ми ж поки навчаємося.
Так. Я сподіваюся, що поки тут літо, сюди, туди, то може і все вже воно буде нашою перемогою завершене.
Так і буде, звичайно.
Зрозуміло. Давайте знайомитися, як вас звати?
Света.
Дуже приємно. А ми з вами не познайомились.
А Дмитро мене звати.
Дуже приємно.
Марія.
Ви бігали вже на такі довгі дистанції?
А ми минулого разу були
Бігали?
Взимку?
Взимку, так. Взимку.
Ага, то вам вже це все відомо. Ви вже знаєте маршрут і ви вже можете плюс-мінус навіть заплющеними очима бігти.
Плюс-мінус так. Майже. Можемо екскурсію провести.
Зрозуміло. То я вам дякую і бажаю гарного настрою.
І вам гарного дня.
І щоб гарно в нас тут провели час.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава! А я вон там бачу, ще сидить дівчинка, то вона точно кременчанка. І я зараз познайомлюся з цим юним чоловіком, молодим. Привіт, привіт, друже. Привіт. Ти мені показував свої мускули. Ану покажи ще раз. Ух ти, який ти крутий хлопець. Тебе годинник такий класний. Де ти взяв такого?
Купив.
Сам?
Ні.
<laughs> Це наші кременецькі спортсмени. Ага. Ви будете скільки? А, це ви група підтримки.
Ні, у нас он двоє біжать, я група підтримки.
Двоє? Двоє? І ти будеш бігти? Ти знаєш наскільки?
Во! Во, мама, вот мій брат.
Йой. Ух ти, бачиш, який в тебе крутий годинник? А він такого кольору якогось цікавого.
Отут
Ти знаєш, що це за кольори?
прапор України.
Молодець, молодець.
Це Україна.
Це Україна і прапор України. А як тебе звати, друже?
Валера.
Дуже приємно. Ти бігав вже, не бігав? Перший раз побіжи.
Бігав, бігав.
Вже бігав?
Да.
Коли, взимку?
Ні.
А коли?
Це його шостий забіг.
Який?
Шостий.
А скільки ж йому років, що в нього щось?
5. Ну, буде 6 оце.
Та ви що?
Але ми бігаємо так, взимку, влітку, осінню, весною. Кожен раз, коли я забіг, ми стараємося бігти.
А мене куча. А мене, да.
Молодці.
А мене куча медалек.
Вже в тебе є багато медалів?
Да.
Ух ти, а виростеш, то ким ти хочеш бути?
Всі.
Не знаю ще.
Я звідки знаю, то твоя.
Конечно, пожарный.
Пожарним?
Боже, о, звісно, ну то хай тобі щастить. А Михайло щось дуже засумував. Михайло, ти хвилюєшся чи що? А чому ти якийсь такий без настрою?
Його Міша звати.
Ще не прокинувся.
Його Міша звати.
А, я бачу, в нього написано, що в нього його Михайло, а тебе Валерій. Удачі вам, всього доброго.
Дякую. До побачення.
Дуже класна тут у нас локація, по-перше, а по-друге, дуже хороші люди. Дивіться, зібралися молоді, амбітні, активні і будуть бігти задля того, щоб перемогти і задля того, щоб назбирати коштів для потреб наших військових. Я на початку цього стріму ви чули, яка мета організаторів, на що збирають. Всі тренуються. А що треба знати і вміти для того, щоб бігти такі далекі дистанції? Привіт.
Доброго дня. Треба вміти мотивувати самого себе, І закликати всіх також, щоб вони теж займалися спортом. Це роки тренувань.
А ви ще іншим спортом займаєтесь? Так, а яким?
Так, футболом.
Ага.
Бігаю, займаюся футболом, тому подібне.
Воно все взаємозв'язане, правда?
Та.
Якщо хоче людина займатися спортом, мусить і гантелі тягати, правда, і кроси бігти.
Та, потроху. Всього потроху.
А звідки ви?
З Донецької області.
Ух ти, а де ви вчитеся? Живете в такі...
У мене бізнес.
Ага, але ну, десь не в Донецькій області.
Ні.
Ага, зрозуміло. Бажаю вам повернутися додому в рідну Україну, щоб все було гаразд.
Дякую. Так.
І удачі, і процвітання бізнесу. Ну, таке невеличке побажання перемогти сьогодні. Це таке сьогодні простеньке, але зрозуміли. Так, дуже багато тут у нас сьогодні спортсменів із різних куточків України. Харківщина, Одещина, Донецьк, Львівщина, Івано-Франківщина. Ух ти, тут вся географія України. І всі вони зібралися на панорамі. Тобто всі дороги ведуть в панораму. Хлопці, ви так гарно позували, і у вас такий хороший настрій. А якщо, не, Боже борони, ви не виграєте, то посміхатися будете.
Та ми не йдемо виграти.
От, власне, про мотивацію. А чого йдете?
Побігати?
Бігали вже чи то вперше?
Ні, вперше. Бігали минулого року, тільки не з номерками.
Ага.
Просто бігали. Ми собі вибігли на пробіжку, а тут оказалося, що й вони бігають.
А ви, ну, звідки ви?
З Кременця?
Ну, раз ви вибігли на пробіжку, то я так розумію. А ви такі спортивні, ви займаєтеся якимось спортом?
Ми всім потрошки, всім потрошки, да.
Так. А як вас звати?
Павло.
Павло.
Стас.
І Стас. Дуже приємно. Борисевич Станіслав і Янус Ящур.
Я
Ящур Павло. Хлопці, ну удачі вам. Покажіть, що Кременець у нас дуже-дуже продуктивний і в плані спортивному теж так.
Дякую. Дякую. Спортивний. Дякую.
Удачі. Можна до вас звернутися? Добрий день. Пане Сергій, 103-й номерочок. Скажіть, ви звідки приїхали?
З Дубно ми приїхали.
О, ви недалечко, так?
Своїми.
Це ваші хто? Діти, онуки, команда.
Команда наша, так.
Команда, так? А який заклад ви представляєте?
Молодовська гімназія. Навіть так.
Навіть і гімназії в нас тут беруть, але я бачу, що ну, настроєні так не дуже поки що радісно. Чому? Не такі номерки дали?
Настроєні, вони добре настроєні.
14-й, а вас який? Тільки не кажіть, що у вас 13. А, у вас третій.
В них в планах ще й Поступити в Кременецький коледж, так, на фізкультуру.
До Кременецької? Ага, то дуже класно. До речі, в нас
Майбутнє, можливо, абітурієнти.
то дуже гарно, тому що в нашому Кременецькому фаховому педагогічному коледжі дають дуже круті знання. В нас є дуже гарна матеріально-технічна база. З 1 липня вже туди можна реєструватися. Ви вже створили кабінети електронні, ви вже пробуєте.
Ще документи подали.
О, бачите, це дуже класно, тому що бути учнем Кременця, це ще Тадеуш Чацький казав, що це дуже-дуже дуже круто.
Від боліт там.
Удачі!
Там марка є.
Дуже, дуже така екіпірована дівчина Ніна. Пані Ніно, вітаю вас.
Вітаю.
А ви на Кременеччину звідки приїхали?
Тернополя.
З Тернополя.
Так.
Я вас вже, до речі, тут бачила. Ви вже...
А я постійно сюди приїжджаю на всі забіги.
А що це вам дає, от скажіть?
Бездрик, Щедрик. Мені, по-перше, дуже подобається Кременець, мені подобаються Кременецькі гори, мені подобається Сергій Яросевич, який це все організовує, дуже круто. Хочеться підтримати, також, знаєш, це благодійний забіг. Ну і тут своя аура, свій двіж, тут це такий невеликий забіг, але тут самі свої завжди.
То мені дуже приємно було з вами познайомитися. Удачі, я думаю, що ви точно десь, певно, першою прибіжите.
Дякую.
Чи це не ви?
Ну, я біжу 24, так що мене довго чекати прийдеться.
Але це не важливо, мабуть, хто який прибіжить, правда?
Так, абсолютно. Це все для...
А сьогодні маршрут, ну, знайомий вам, чи це новий проклали?
Так, знайомий.
Бо я от не встигла.
Ну, там різні варіації його бувають, в залежності від пори року, але знайомий в загальному.
Угу. Ага, бо я от про маршрут не встигла Сергія розпитати, бо він дуже був.
Є 12, є 4, є 12, є 24. Тобто, ну, там 4 плюс, 12 плюс або 24.
Дякую. А тут бачу якраз ті хлопці і дівчата, про яких Сергій розповідав.
Дякую вам.
Вони будуть фотографуватися. Вони будуть фотографуватися, а я буду поки що, поки вони підготувались до фотографії, то я їх так дуже гарно всіх от і вам покажу.
Вони будуть бігти теж.
Дивіться, які круті молоді люди, яким підтягнуті, спортивні, які точно не сидять постійно в телефонах.
Підтягнуті всі класно.
Ну, це я вже так з власного досвіду. Угу. Молоді люди, скажіть, будь ласка, я бачила там в цій альтанці, що ви підписували прапор. А куди ви його підписували і кому? Покажіть, будь ласка. О, бо я поки включилася, то ви вже підписали. Ух ти!
Разом до перемоги. І посилання руському кораблю, щоб він не забував, де йому бути.
Я бачу. Я бачу, де він має мати своє місце. Таке дійсно. Національна академія Національної гвардії України. Борітеся, поборете. Молодці.
Що, стаєте, хлопці?
Ну ось, зараз буде вже відкриття. І поки спортсмени готуються, я вам покажу трішечки цього гарного розважального закладу. Можливо, ви десь живете далеко і не бачили ще, де можна гарно провести час, відпочити з друзями, з родиною, відсвяткувати сімейну дату якусь, то от приходьте, будь ласка, сюди на панораму.
Стане день і зникну я колись, візьму квиток і все, що маю я, побачу світ весь дивний і різний, де я не був, як і не знав досі, а поки треба нам жити так, щоб радіти всьому, жити так, бо лише сьогодні, завтра хтось зайде і вимкне світло, а поки ми є, то є найголовніше. Стане день,
Це Кременець, це Бездрик, і будемо мати ще одне включення.
Дякую.
Це в Шумську.